Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні нас чекає дуже потужна, дуже жарка і результативна рибалка на судака. Записую цей фрагмент вже після того, як я піймав достатню кількість риби. Але записую зараз, бо спочатку не було часу. Був ранок і був вихід. Тому ви 100% в цьому відосі побачите гарну рибалку. Підписуйтесь на канал, тицяйте лайк, колокольчик і комент знизу. Це дуже важливо для мене, так як коли бачу віддачу, розумію, що не даремно я це все роблю. Підтримуй україномовний контент. Тож наливай чайочку або пивка і гарного перегляду.
Сука, блядь, що, прикинь, нахуй. Пизда, що не бачиш, блядь? Да, такий же, нахуй, тут не сука, блядь. Десь не підносило, блядь. Що за
Ось такий хороший судак.
Ну, це я не
На що? На мандулу.
просто видно, ну, по-перше, тепло, по-друге, ну, стилі.
Мандула профмонтаж з хорошою покльовкою. Так, ребят, поки клює, будемо ловити. Деталі вже згодом. Зараз ми відчіпимо цього пацана і будемо ловити далі. Працювала ось така мандула. Профмонтаж 8 грам, 4 дюйма. Ну що ж, ловим. Ловим далі.
Ребят, ще один. От цей вроді тяжеліше даже. Да. Це мені так показалось, що тяжеліше. Ні, вроді такий самий, але даже менше. Менше даже. А, це вообще піздюк кілошний. Ось такий от кілошний малий. Ось такий от пацан. Ну реально десь от кіло. У ньому десь кілограм. Все та ж мандула. Ребята, бачите, працює от така от мандула від профмонтаж 4 дюйма на 8-грамовому грузику. Ну, якось так я кидав до цього поролон, силікон, була покльовка на фет. Поставив мандулу. Результат на лице. Пробуємо рибачити далі. Велика. Ну і, ребят, собственно говоря, ще один на це. Собственно говоря, ще один на це мелочь. Цього я зараз буду відпускати.
Да, мандула, конечно, сьогодні розносить. Мандула сьогодні профмонтаж просто розносить. Вне конкуренції. Ставте мандули.
Ми вже поставили.
Можу позичити, якщо треба.
А який грам там є?
8-9.
У мене теж є. Якщо ти мені позичиш мандулу, то забирати ти її будеш там.
Без проблем.
Давай.
Ого. Блядь, це тяжола якась.
Що, я не поїду?
Я вже їду.
Ти
Кинув два заброси і.
А це, походу,
Багрян?
не знаю, багрянка, ні, ну це, походу, хороший судак. Бо він тупо тяжолий. Він реально тяжолий.
Сам будеш брати сам.
А, візьму сам. А, підагрений. За галстук збоку.
А такий що, съедобний?
Да, він придавив тут галстуком.
Половина.
Сань, то це тупо з виброса, я не успів геть подрив зробити. Ну, невеликий. А може і нормально.
Блядь, а як ми спутались?
Не тяни.
А?
Не витягуй. Так, по чуть-чуть підтягуй, бо бач, ми один через... Чи отако?
Та я взагалі не поняв, як ми спутались.
Да.
Я щас, блядь,
А ні, вроді нормальний судак.
та не знаю, побачив. Ну, судя по тому, як він йде, то побачив.
Зараз побачу. Може просто хороший судак. Бля, Саня, він щось чудить, він до тебе йде, диви. Ще в ту сторону уйшов. Ні, не підбагрений.
Ні, що ти так пиздуєш?
Бля. Що-що? Мандула. 14 грам. Ні, все правильно, по-чесному. Все по-чесному. Але, ребят, ексклюзивний монтаж. Отакий от грузик, який я зняв з грушки і причепив до нього вмісто тройника мандулу. І от отакий судак на такий монтаж. Ну що, ребята, <laughs> ранішній вихід приблизно з 7:30 до 9:00. Був такий плотний-плотний, я піймав 5, 8, десь 9 риб, дотягнув до берега. 8-9 риб, я вже точно не пам'ятаю, бо, блін, не рахував. Були покльовки, були сходи, як ви бачили. Ось, ну, сьогодні просто наглядний приклад того, що коли силікон не працює, мандула розриває. Ви бачили самі. Спочатку ловив на силікон, потім на поролон, на силікон всього одна покльовочка. Поставив мандулу і просто рвань. Просто, ну не то, що... Блін. Якось так. Того дуже і дуже рекомендую, друзі, по судаку завжди мати в коробці мандули. І не маленькі мандули. Як ви бачите, сьогодні працювали реально великі 4-дюймові мандули. Бомба. Ну, поки виходу немає, попив чайку. Зараз пацани ловлять, покльовок бачу немає, то подивлюся. І десь за півгодинки, напевне, розпочну також.
Як пішов якийсь сніг, трохи вітер, покльовок поки немає. Тоді давайте про снасть трохи поговоримо. Що в мене сьогодні? Все як завжди. Орбіон, трьошка, Шнур X-Game 06, Arion 862 MLS до 18. Ну і мандули. Зараз пробую маленьку. Пробую маленьку, може на неї будуть якісь покльовки, але вихід явно кінчився і ось вам наглядний приклад того, що судак клює чітко виходом. Ні. Да. Ребят, а от і ще один судачок. Правда, мандулка маленька стоїть уже. Це що 2,4 дюйма на 8 грамах. Ну, судак невеликий. Такий грам може 600-700 максимум. А, такий. Але клюнув. Але клюнув. Такий от темний, темний. Клас. Зараз відпускати цього будемо. Бо таке нам не годиться. Розмір незачетний. Такий розмір має жити. Давай, брат. Ребят, дивіться, який бонус. Одним забросом достав чиюсь грушку і чиюсь мандулу. Відносно, до речі, свіжу на джигріги. Кайф. В Сані щось інтересне.
Ні, це багряний.
О, судак. Судак на захвіст. <laughs>
Я ж сказав, не буду пиздіти, взяв на паузу. Значить, багряний.
Це щука.
Сюди.
<laughs>
Він промахнувся, пацани.
Да, він просто поняв, підплив спочатку, як сом, оце хвостом приглушив і потім думав добрати.
Великі судаки стоять.
Але так вийшло, що він... Ну таке. Давайте розматувати цю херню, поки Саня грається з судаком. Ребят, хороша риба.
Нехуй, блядь, стоять.
Блять, Сань, це повний виброс.
Ну да, я ж туди хуярю, метрів 50.
Повний.
Він, мабуть, туди відійшов, там стоїть.
Ребят.
Їбани.
Зійшла, блять, що?
Ну,
О!
Ну, друзі, як бачите, на такій ноті закінчилась рибалка. Виход один. Один виход був судака. Плотний. Прям от ви бачили, який плотний, що я половив прям дуже-дуже зачетно. Мандула, мандула, ще раз мандула. На силікон всього одна покльовка, 0 риб. А мандула сьогодні піймала більше 10 риб. Забрав я три з них, три залікових судака, якраз норму. По суті, якраз норму. Так що,
Він ще 10 хвилин потім стоять буде.
ось вам і банальний приклад, що судак клює виходами, і це було завжди.
Потім 10 хвилин буде стоять.
Клюваки судака завжди були виходами.
Двоє так буде.
Пів години 40 хвилин, ну час максимум клює, потім на години 3-4 пауза. Якось так. Ну, а ви були на каналі Рибалка від Влада. В кадрі Владислав Потлавський.
Я ще і не холодно, я там шия
Підписуйтесь на канал, тицяйте лайк, коменти знизу і, звісно ж, колокольчик.
пою.
До скорих зустрічей.
Боже, а там що ти це не пойму, що там?